Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Запрошую відвідати мій сайт Einhell.in.ua, де я продаю і даю в прокат плиткорізи. Сайт, в принципі, спеціалізований на плиткорізи і обладнання до плиткорізів. Запрошую підписатися в групу Viber закриту. Я підписую тільки плиточників. Запрошую в відкриту групу в Telegram всіх бажаючих, в тому числі замовників, де ви можете знайти найкращих плиточників для виконання плиточних робіт. Мені напишіть, я вас включу. До вашої уваги плиткорізи Shijing, які вже досить давно постачаються в Україну, але зараз вони постачаються офіційно, тому я загострю на них трошки увагу. Вони досить різні конструкції мають, але є <clears throat> різні типи конструкцій. Перший тип конструкції – це Shijing 3021, 3051 і 3032. Чим вони між собою відрізняються? По-перше, довжиною. Якщо стоїть двоєчка, значить тут не монорельса, а пустотіла труба. Він, виходить, трошки легший, оцей 3032, ну і 3052. Але суть не міняється. Тут йдуть підшипники, які ковзають, причому ковзають не тільки паралельно, а ще й під кутом. Тому зверніть увагу, якщо ви будете працювати, треба обов'язково чистити, бо зітреться шина і він дуже швидко буде корозувати. У всіх ручки вони розраховані на різну товщину шини, вони саморегулюються. Як на мене, дуже зручне рішення. У них у всіх залізна основа з ребрами жорсткості. Тут прикріплені ось такі резинові площадки, вони двохслойні, верхній слой більш твердий, середній слой, тобто нижній слой м'ягенький, вони прогинаються, але вони дуже вузенькі, все це діло. Посередині у всіх іде ось такий залізний стрижень для розлому, але розлом виконується тільки на початку. У всіх їх, якщо ми дивимося по 3021, 3051 і 3032, тільки на початку. У всіх вони обладнані досить зручними ось такими. До речі, оце, як на мене, оця боковий отакий упор, який стає, це причина купляти, основна причина людей, які купляють ці плиткорізи для нарізки, наприклад, плінтусів. Повірте, він дуже зручно йде практично по всій довжині і дуже швидко виставляти плитку, якщо у вас є якась серія.
Так, що хотів зазначити. Вони комплектуються 22-мм роликами, досить якісними, які там, ну, звісно, вони там розповідають, що вони там відходять досить багато, а на практиці вони відходять, як і всі. Хочу зауважити, що є різні поставки. Є морський шлях поставок. Якщо ви побачите, якщо вони їдуть морським шляхом, всі болти, шина, вона трошки піддата корозії. Якщо ви подивитесь уважно, да, то бачите, ось бачите, яка сліди корозії. Це значить, що він йде морським шляхом. Морський шлях, він дуже благодатно, повітря впливає на людину, але не дуже благодатно впливає на плиткорізи. Тому, звісно, морський шлях він здешевлює плиткоріз, але ну, звертайте увагу, це додатково треба вам захист шини та й самого в майбутньому, коли ви будете різати. Так, вони всі нажимного типу, немає тут ударних, вони всі нажимного типу, тобто прижиманням розлом плитки відбувається. Деякі плиткорізи, наприклад, ось такий як 3131 називається, він скопійований від Ruby TQ, або такий же є і Stark, ну, але має алюмінієву вже основу, розлом тільки на початку. Ну, це такий проміжний варіант, метровий, недорогий плиткоріз, він досить легкий, ну, досить зручний в роботі. У нього як фішка, оці ножки можуть передвигатися по всій довжині. Слідуючий тип плиткорізів, це 15, тобто 1352. Як на мене, це повна копія Ruby Hit. Навіть розміри шин такі самі. Ruby Hit вже досить давно не постачається в Україну, тому китайці вирішили його, скажімо так, випускати в своєму. Чим вони відрізняються від цих плиткорізів? Розлом вже йде по всій довжині. Алюмінієва основа, як ви бачите, сюди додатково даються два ось такі ж самі бокові упори, але вони алюмінієві. Ну, їх, звісно, треба носити окремо. Як на мене, трошки незручно. До речі, всі вони комплектуються лазерами. Це фішка Shijing. Лазери треба їм, не треба, але він додається. І, в принципі, деякі люди звертають на це увагу і купляють, тому що, в принципі, якщо там не до міліметра, якщо там, то він набагато прискорює роботу. Правильно ж? Ну, можливо. І найновіший плиткоріз 3751. Так само, як 1352, розлом іде по всій довжині плиткоріза. Так само алюмінієва основа, так само є бокові упори, які алюмінієві, які у них ноу-хау.
Підшипники, дуже багато підшипників з двох сторін, але вони їздять паралельно. Тобто шина у вас прослужить довго. Тут не монорельса, це труба. Це труба, звичайна труба товстостінна, 3-мм. Звісно, оброблений метал. Це сухопутний варіант, тому ви тут не знайдете варіантів корозії. Як на мене, вони схрестили кота і носорога. Ну, я, вибачте, що я кажу, але цей плиткоріз вони зробили, що він може ламати по всій довжині, але зроблена алюмінієва основа. Тому, якби це був ударного типу плиткоріз, який би ударом, я би це зрозумів. А так все рівно більшість розлому треба виконувати на початку, тому що тут посередині і в кінці алюмінієва основа буде прогинатися і тим самим ламатися плитка. Але, в принципі, це допомагає по деяким видам плитки розлом, який йде по всій довжині. Сподіваюсь, що ця алюмінієва основа, вона зроблена міцно і вона не прогинається. Так, загострю увагу трошки на 1352. Якщо в всіх плиткорізах різці не міняються, стають тільки 22-мм, то тут можна, в принципі, різці підходять з Рубі, тому що так скопіювали, що навіть посадочні місця все те саме, як у Рубі. Тому різці можна купляти і ставити від Рубі. А по моєму досвіду, різці Рубі, а особливо Хіт, це їхній екстримовський різець, це найкращі різці, які в принципі існують на ринку. Дуже зручно їх ставлять, кріпити, міняти. Витягнули і поставили назад. Ну, і зафіксували ручки. Ручка навіть така сама, як у Рубі. Цей розламувач. Так, він щось тут бовтається. Ладно, зараз будемо працювати, побачимо, як він працює. Зараз я вам покажу. Тобто спробуємо ламати плитку довжиною 1,20 м оцими трьома плиткорізами на 1,20 м. В принципі, вони мають досить різну ціну. Якщо цей найдешевший там біля 5-6 тисяч, цей біля 8 тисяч, цей біля 9 тисяч. Тому, звісно, треба дивитися людям, а яких же з них, ну, краще працює, чи які у них нюанси. Зараз ми будемо різати плитку і спробуємо показати, як вони собі ведуть з плиткою. Крім того, я ще додам до них конкурента, це звичайний Хейзер, він же Старк, який постачаються, який є найдешевший по вартості на таку довжину. І подивимося, що вони з собою покажуть.